Як ми відсвяткували день народження мого чоловіка. двадцять третього нуль третього було день народження мого чоловіка. Я накупляла різного декору, ось такі флажочки, також напис Happy Birthday, ще кульки. Добре, що в мене є насос, і не потрібно все дути самостійно, надув собі насосом, і декор готовий. Ще підготувала подаруночок і тортик, який я зробила також сама, його улюблений медовик. Тепер можна вітати чоловіка, відкривати подаруночки і збиратися на свято. Ми орендували Camaro, тому їдемо на ньому на свято. Спочатку їдемо на картинг з другом. Я весь час вболівала за чоловіка, щоб він був перший, а потім їдемо в Піца Хат за піцею, посидіти там, порозмовляти, поїсти щось смачненьке. Забула зробити відео, яка піца була до того, як ми почали її їсти, тому ось таке відео. Потім ми збираємося і будемо вже святкувати з нашими рідними. Тому ось їхня реакція на машинку, і їдемо в грузинський ресторан в центрі Варшави. Дуже смачна кухня, нам дуже сподобалося. Смачне м'ясо, салатики, також грузинські лимонади, грузинський компотик. Все дуже смачно та красиво, і атмосфера дуже супер класна. Смачно поївши, ми поїхали ще покаталися, потім віддали машину і поїхали додому святкувати далі, їсти смачний тортик. А ви підписуйтесь на цей TikTok.